Привіт усім! Мене звуть MILA ROSH, і ви на моєму YouTube-каналі, де я ділюся моментами свого життя. Я вже нарешті доросла до того моменту, коли наважилася придбати собі власний автомобіль. Це була моя така мета, довго я до неї йшла, але якраз настав такий момент, коли склалися всі за, і нарешті мені вдалося здійснити, можна сказати, свою мрію, реалізувати свою ціль. Для мене дуже важлива мобільність. Я хотіла в плані мобільності бути незалежною ні від кого, щоб коли мені потрібно, я могла спокійно сісти за кермо і поїхати туди, куди мені потрібно, по справах, відвести кудись дітей і бути трішечки вільною, мати можливість приділити час своїм справам самостійно. Я завжди мріяла про невеличкий автомобіль, яким я буду керувати сама. У червні минулого року я розпочала навчання в автошколі, у жовтні я вже отримала водійське посвідчення, і вже от через півроку я придбала автомобіль.
Приїхали в Калуський сервісний центр ПМВС, МРЕО в народі. Переоформляємо машинку. Експертну оцінку вже пройшли. Йдемо тепер переписувати. <laughs> Альона ззаді. Без неї нікуди. Дуже допомогла. Чекаємо вже на перереєстрацію машинки. Пишемо заяву, міняємо гроші на машину, беремо новий техпаспорт, нові номерні знаки. І все, і додому на новій машинці. Поки чекаємо на наш талон, подивіться, зайшла в столову. Я в такому закладі, мабуть, останній раз була ще, як була малесенька. Поворот у минуле називається. Так, тут такий у нас куточок дитячий є, та Ліза малює, Лізуня.
Знайомтеся, мій перший автомобіль Renault Clio 3 2006 року випуску, бензиновий двигун 1.4. Автомобіль простенький, проте тут є все, що мені необхідно. 6 подушок безпеки, регулювання сидіння та керма, клімат-контроль. Що досить незвично для мене, тут є охолодження бардачка. Дуже зручно, що на кермі є регулювання гучності. Передні склопідйомники і, що важливо для мене, це блокування задніх дверей від дітей. А також попередній власник залишив мені відеореєстратор.
Незважаючи на те, що це хетчбек, багажник тут досить вмісткий. Я вже його випробувала, і сюди вмістилося два дитячих візочки, і навіть було місце для пакунків. Автомобіль невеликий, хоча місця в салоні є достатньо.
Я розглядала різні варіанти покупки автомобіля. Один з них був це придбати автомобіль у Німеччині. У мене там є знайомі, які <laughs> карділери. Так от, думала придбати якийсь автомобільчик тут за невисоку ціну і тут же зайнятися розмитненням. Але я вам скажу, з того всього, що я бачила, нормального автомобіля знайти дуже-дуже-дуже складно, принаймні в тому регіоні, де хотіла придбати його я. Тому я зупинила свій вибір на наших оголошеннях. Я шукала різні оголошення про продаж автомобіля і на Авторіа, і на OLX. Шукала я невеличкий хетчбек з механічною коробкою передач. Я вчилась на механіці. Чому механіка? По-перше, механіка дешевше придбати, дешевше в експлуатації. І якщо купувати автомобіль на автоматі, то там пробіг повинен бути не дуже великий, інакше коробка зношується. Або ж автомобіль повинен їздити, якщо там більше 200 тисяч кілометрів, то по автобані. Але звідки ж нам знати? Тому я зупинила свій вибір на механіці. У мене були певні критерії до автомобіля. Це повинен бути хетчбек, малолітражка, тобто небагато споживати пального, і він повинен бути п'ятидверний, тому що у мене двоє маленьких дітей, в мене будуть два автокрісла, мені потрібно буде їх якось садити в цей автомобіль. Купешка було б незручно. Я розглядала, здається, 7 варіантів. Я вам скажу, знайти достойний автомобіль не так вже і легко. Кожен тобі намагається приукрасити свій автомобіль. Розказую, їздила тільки жінка, кому я не дзвонила, їздила жінка. Я розглядала такі варіанти, як Citroen C3. З вигляду ніби нічого, всередині взагалі мені не сподобався. Я розглядала Hyundai i10, але там треба було робити задню балку, я не стала чекати. Розглядала варіант Peugeot 207 і 206 купе, спорткар. Але мене відмовили від Peugeot, оскільки вони досить дорогі в експлуатації, дуже капризні. Також дивилась Chevrolet Aveo. Тут теж така ситуація, поїхала на оглядини, машинка гарна, прекрасна, чудова, така вилизана, витерта, натерта. Не сподобався мені салон, і продавець був настільки зацікавлений її продати і настільки напористий, мене це відштовхнуло. Десь тут щось було не так. Не взяла. Плюс там ще був газ-бензин. Я газу боюся, як дідька лисого, тому газові установки я навіть не розглядала.
А також дивилася Volkswagen Polo, теж прокурена машина така була, їздила жінка, не думаю, що жінка так би курила в автомобілі. Ну і подивилася дві Clio 3. Перша була червона, гарна, класна машинка, вже можна було брати, недорога досить, але як почали газувати, з вихлопною почало вилітати мастило, плюс там двигун на дизельний був, TDI чи TDC, якось, я в них не дуже розбираюсь, ну, мене теж відмовляли від цього двигуна, казали, що він дуже капризний. І останнє, на чому я зупинилася, це була Clio 3 2006 року, чорного кольору. Машинка дуже доглянута, чистесенька, зроблена. Ми поїхали перед покупкою на підйомник, підняли, сказали, ну тут навіть нема що дивитись, тут все зроблено. Салон не прокурений, салон доглянутий, почищено було. До речі, такий був нюанс. Продавець не намагався нам її втюхати. Вона навіть була ні помита, ні почищена, отако в порохах ми її дивилися, ми на ній проїхалися. Ну, все. Тобто претензій до автомобіля не було ніякого. І я зупинила свій вибір на ньому.
А тепер час покататися по місту. На цьому я буду завершувати свій влог. Якщо у вас є якісь, можливо, питання стосовно такої марки автомобіля, можете задавати їх у коментарі. Я намагаюся кожному відповідати. Не забувайте про вподобайки. А хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, я буду вам дуже рада.